Доброго дня, діти! Ми починаємо урок з літературного читання. Продовжуємо вивчати третій розділ «Збагачуємося скарбами усної народної творчості». Доброго ранку, сонце і вітер! Доброго ранку, ліси і поля! Доброго ранку, плането Земля! А всім присутнім зичимо здоров'я і добра! А тепер до роботи братись пора. Прикладіть вказівний палець до губ та скажіть «Тш». Уявіть, що перед вами запашна квітка. Видихніть і зробіть глибокий вдих, неначе ви нюхаєте запашну квітку на лузі. Потріть свої долоньки і відчуйте тепло. Подаруйте усмішку та тепло своїх долоняк одне одному. Уявіть, що перед вами іменинний торт. На ньому багато маленьких свічок. Зробіть глибокий вдих і намагайтеся задути якомога більше свічок. А тепер з вами виконаємо гімнастику для очей. Молодці, попрацювали оченятами і продовжуємо наш урок. Сьогодні на уроці ми продовжимо знайомитись з українською народною творчістю. Будемо вчитися аналізувати та визначати головну думку твору. Народні легенди – це невеликі за обсягом твори розповіді. У них відбилися народні уявлення про виникнення рослин, звірів, птахів, походження імен людей, назв річок, озер, окремих місцевостей, про події минулого й видатних історичних діячів.
Зараз ми з вами опрацюємо текст легенди «Хліб і золото». Хліб і золото. Коли ще в Галичі жив король Данило, він мав такого майстра, що робив йому гроші. Той майстер у золоті купався, але волі не мав. Король Данило сам відкривав ту касу, де працював той майстер, замикав його і випускав власноручно, коли треба було майстрові кудись вийти. Він лише один знав про все багатство короля, той майстер. І так розжився, що не розумів, як так голодним бути. Та й одного разу каже королю: «Золото – цар». А Данило поправляє його: «Ні, чоловіче, хліб усьому голова». «Ні, золото і срібло». Так вони сперечалися, що король обернувся та й пішов геть з майстерні. А другого дня бачить король Данило золотий напис на стіні: «Хліб – болото, а всьому голова – срібло й золото». Данило нічого не сказав, але другого дня зранку привів майстра, замкнув його. А тут вістові прилітають, ворог іде. Данило зібрав дружину, вирушають у похід. Поїхав, а про майстра забув, що замкнений. А король видав такий наказ, що ніхто не сміє до каси підходити, інакше смерть. Минуло кілька місяців. Данило з військом повертається додому. Чекає від майстра золотаря дарунка за перемогу, а того нема. І тут згадав, зіскакує з коня, біжить до каси, відмикає, а на купі золота лиш кістяк з майстра, а на столі золотом написано: «Срібло, золото, то болото, а хліб – цар». Отак життя навчило. Давайте з вами прочитаємо слова з правильним наголосом. Власноручно, розжився, сперечалися, вістові, замкнений, зіскакує, відмикає.
Що ж таке Галич? У давні часи столиця Галицького королівства, зараз місто в Івано-Франківській області. Дружина у давні часи військовий загін. Давайте з вами поміркуємо над текстом. Дайте наступні відповіді. Коли і де відбувалася подія, про яку народ склав легенду? Поясніть значення слів короля Данила «Хліб усьому голова». Прочитайте думку короля Данила про хліб, щоразу змінюючи місце логічного наголосу. Поясніть різницю. Висловіть свою думку, чому загинув майстер? Як би ви визначили головну думку легенди? Давайте з вами розглянемо зображення пам'ятника Данилові Галицькому у Львові. Підкресліть слова, що характеризують цього історичного діяча. Діловитість підходить? Так. Серйозність? Так. Жадоба до золота? Ні, не підходить, він ніколи не був жадібним до золота. Грубість? Ні. Благородство. Заздрість? Ні. Справедливість – це його риса характеру. Відвага? Так. Байдужість до людей? Ні. Витривалість, мудрість, рішучість, розсудливість, агресивність? Ні. Делікатність? Так. Чуйність, відповідальність, вимогливість, жорстокість? Ні. Наполегливість, стриманість, хоробрість. Молодці, і продовжуємо далі. Заповніть таблицю, запишіть стислі відомості. Назва твору «Хліб і золото». Далі автор, жанр, дійові особи і яка головна думка цього твору.
Покажіть стрілочками, кому з персонажів належать подані висловлювання. Перше – золото цар. Хто сказав? Так, правильно, майстер. Ні, золото і срібло. Також майстер казав. Усьому голова срібло й золото. Так, також це майстер казав. Срібло, золото то болото. Спочатку сказав Данило, а потім майстер. Хліб болото. Так, це сказав майстер. Хліб цар. Це сказав Данило, а потім з'ясував уже для себе і майстер. Хліб усьому голова. Так, спочатку цей вислів сказав Данило, а потім уже і майстер. Домашнє завдання для вас – прочитати ще раз легенду на сторінках сорок один сорок два та підготуйтеся до її переказу.